Зараз поговоримо трошки про політику внутрішню, політику економічну. Сергій Мамедов до нас долучається, віце-президент Асоціації українських банків, голова правління Глобусбанку. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня вам.
А, бачив суперечку між а, а, колишнім керівником Національного банку пані Гонтарєвою і нинішнім головою Національного банку. А, Професійна фахова розмова була, можливо, часом на емоціях, але зачепили такі болючі проблеми, болючі теми, пов'язані із е, ситуацією в, в, банківському, е, в банківській сфері. І, зокрема, була така невелика дискусія навколо пі ту пі оцих акцій, пов'язаних із е, обмеженням е, грошей на карткових рахунках. Ми розуміємо, що йде боротьба із так званими грошовими мулами, але чи не пошкодить це ситуа... не пошкодить це взагалі прям, прямо українцям безпосередньо, які користуються цими послугами пі ту пі?
Ну, дивіться, я е, вважаю, що ні, не пошкодить. Е, я спочатку хотів би сказати, як робота зараз побудована в банках. Да? Е, кожен банк, коли приймає рішення по обслуговуванню клієнта, він е, виходить з того, е, де клієнт бере гроші і які операції він проводить. По-перше, е, ну, дуже багато банків наразі надають можливість дистанційно встановити застосунок і стати клієнтом банку. Коли клієнт підписує анкету, він вказує, наприклад, да, що його дохід щомісячний хай буде, наприклад, там десять тисяч гривень. І він планує проводити операції в такій-то кількості на таку-то суму. Якщо він вкаже, що я планую проводити операції на суму один мільйон гривень, а в нього десять тисяч, то у банка виникає питання: дорогенький, а звідки в тебе гроші? Да? І якщо клієнт не зможе відповісти, то він і не стане клієнтом банку, або йому поставлять ліміт на ці операції стосовно тої суми, яку він вказав. Після цього, як клієнт надав інформацію, банк робить аналіз і відносить його до відповідної групи, да, подібних клієнтів. І банк аналізує всіх клієнтів. І кожен клієнт, який працює в банку, він аналізується. Тому клієнти, які е, зможуть довести про те, що гроші, які в них є, вони е, підтверджені е, і зможуть, наприклад, вказати про те, що ті операції, які вони проводять по кількості, вони е, притаманні цьому клієнту, ніяких проблем не буде. Якщо змінюється поведінка клієнта, наприклад, е, клієнт отримує е, якісь доходи і проводить не таку стандартну е, діяльність. Наприклад, він тільки платить, да? В місяць, наприклад, там п'ятсот операцій він проводить. То у банка виникає питання, що за діяльність цього клієнта, куди він переводить ці гроші. Розумієте? І якщо клієнт може пояснити, ну, наприклад, в мене є підшефний дитячий будиночок, я кожній там людині або там перечисляю ці гроші. В нього є відповідний договір, і ми маємо перевірити, ми побачили і кажемо, окей, працюй далі, немає ніяких питань. Ті вимоги, які діють на сьогодні стосовно суми тридцять тисяч гривень – це в день і чотириста тисяч гривень – це на місяць, це можливість банку проводити менше контролю по цим операціям. Банк вправі і, на, і зараз встановити більш жорсткі умови по цим клієнтам. Сказати, наприклад, що я буду для клієнтам е, відправляти платежі тільки двадцять тисяч, або я буду працювати тільки з пенсійними картками, або я не відкриваю рахунка клієнтів там з вісімнадцяти до двадцяти років. Це політика ризик-менеджменту, який встановлює кожен банк. Тому, розумієте, коли зараз змінюються умови, те, що каже Національний банк, ми як банкіри не бачили на сьогодні, ну, проекту цього постанови, але я впевнений, що позиція не зміниться. Банк повинен знати свого клієнта і розуміти, яку діяльність він проводить. Тому я хотів би всіх...
Тоді, пане Сергій, знаєте, я вас слухаю, в принципі, ви все правильно логічно кажете, але з іншого боку, от я особисто е, потрапив був в ситуацію, коли робив перерахунок з карти на карту, розраховувався за квартиру, і мені банк заблокував переказ, особистий дзвінок в банк, спілкування з, з менеджером, нічого не дали.
Да.
Вони не дозволили проводити транзакцію. Паралельно я відкриваю інтернет і дивлюся, що мільйони переказів, пов'язаних із картками пі ту пі, наприклад, в, в сфері ігрового бізнесу. Ну, це ж ні для кого не секрет. Виходить так, що мій переказ на п'ять тисяч гривень є підозрілим для банку, а перекази, наприклад, по пі ту пі для е, грального бізнесу, там, де мільярди, вони, не, вони є непідозрілими. Ну і кого ми регулюємо тоді?
Е, дивіться, система, вона працює по всім клієнтам. Да? Якщо вас не задовольняє робота з банком, ви можете стати клієнтом іншого банку.
Звичайно, можу.
Якщо підходи, підходи, ризик підходи цього банку, наприклад, ну, завеликі, ну, клієнт вибирає тоді ту структуру, яка йому більше підходить. Я хотів сказати про інше, що люди, які е, отримують підтверджені доходи і проводять операції, навіть якщо у них буде зарплата, ну, наприклад, набагато більше, там п'ятсот тисяч гривень, вони не будуть мати ніяких проблем. Якщо клієнти, які мають, не мають таких доходів і не хочуть е, надавати інформацію банку, у них може виникати питання. Статистика Національного банку, яку вони доводили нам, ми її не бачили, ну тільки казали, вона засвідчувала, що дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків людей не будуть мати ніяких проблем, тому що сума операцій будуть походити набагато менше. Я в це, в цьому також впевнений. Розумієте, це ж не тільки те, що вигадав Національний банк. І в будь-якому банку світі, якщо ви відкриваєте рахунок, ви робите те ж саме, ви вказуєте, які у вас сума доходу, які операції ви проводите, і е, рам, кількість і е, об'єм операцій в місяць. Якщо сума ця змінюється і ви потрапляєте в іншу групу клієнтів, ви повинні звернутися до банку, або банк звернеться до вас, і ви скажете, що дивіться, я тепер отримую зарплату більше, або в мене є дохід, або я плачу на зараз більше, у мене більша кількість операцій. Тому, розумієте, мені здається, що це питання, ну, більше, ну, якось обігрується. Да? Реально проблем у більшості людей не буде. Проблема з дроперами, ну, я тут е, погоджуюсь з вами, що, ви знаєте, це один із шляхів боротьби, але це не головний шлях боротьби з дроперами. Тому що якщо б відповідальність людей, які передають свої дані і віддають е, такому нелегальному бізнесу для роботи, була інша, да, або кримінальна відповідальність, або якісь великі штрафи, то мені здається, ну, не було такої масової, да, з'явлення дроперів. Я бачив статистику, коли сказали, що великі банки, які працюють на роздрібному ринку, закривають там десять тисяч, п'ятнадцять тисяч е, дроперів, рахунків там за місяць чи за два місяці. Ну, це дуже багато. Це, знаєте, це бізнес, це продажа е, свого іміджу, продажа, ну, своїх даних. І люди, які це роблять, повинні розуміти, що вони назавжди потрапляють в базу, да? А база а, клієнтів, вона по клієнтам, які шахраї єдина для банківської системи, вони себе наражають на великі проблеми в подальшому. Стосовно кредитування, стосовно обслуговування, да, це, знаєте, от one way, все. То ти, ти зробив це, і на все життя ти потрапив уже в чорний список таких клієнтів. Тому цим
А оце, до речі, а, а ви знаєте, пане Сергію, оце дуже, дуже хороше зауваження, тому що саме на цьому а, мало хто зараз із фахівців м, звертає на це увагу, що, шановні добродії, ви, звісно, можете заробити там якийсь відсоток від цих дроп-операцій, але якщо ваше ім'я, ваш ідентифікаційний код, паспорт засвітилися на цих операціях, то ви навіки для банківської системи персона нон-грата.
Ну, це абсолютно вірно. І тим паче там ніякого відсотку немає. Система побудована так, що людина продає свій картковий рахунок, розумієте? Вона відкриває. От я, наприклад, особисто відкрив рахунок на себе в якомусь банку і передав ці дані вам з кодом підключення до системи онлайн, і ви працюєте вже з цим рахунком. Розумієте? І коли людина буде розуміти, що це відповідальність, і коли відповідальність за це буде вже трошки інша, ну, повірте мені, що ці дропери, вони зникнуть, їх не буде просто. Якщо когось заарештують, і він там три роки просидить за те, що передав, і за, за рахунок його операції була а, шкода для держави, ну, мені здається, тут бажаючих буде дуже-дуже мало проводити такі операції. Тому що е, я погоджуюсь з Національним банком, ці операції, розумієте, вони йдуть в обхід нашої економіки. Е, не сплачуються податки, йде оптимізація, йде, ну, якісь шахрайські схеми. Ну, і, ну, треба робити все, щоб такого не було. Але банки тут інструмент. Банк Банк може сам для себе вирішувати пози-, ну, політику ризикованості до клієнтів. Банк може, наприклад, відмовити клієнтам в обслуговуванні, бо просто банк не хоче і все, це його право. Він може сказати, що Нацбанк дасть рекомендацію сто тисяч гривень, наприклад, на місяць, а банк вирішить, а я хочу п'ятдесят. От ми, ми так вирішили, що це безпечно для нас. Ми не хочемо працювати з клієнтами, у кого більше п'ятдесяти, розумієте? І е, тут треба розуміти, що немає зараз такого, що Національний банк ввів е, оці ліміти і, і все. І людина не зможе проплатити більш ніж сто тисяч. Такого не буде, це я офіційно вам кажу.
Давайте тепер ще про валютний ринок. Ми бачимо хитавицю, ну просто неймовірну хитавицю, пов'язану із курсом долара щодо гривні, і ми розуміємо, що ну, економіка не в найкращому стані, тим більше після завданих збитків енергетиці у нас Національний банк каже про те, що у нас мінус нуль цілих шість десятих відсотка В В П буде. То взагалі що нас чекає? Все ж таки ми впишемося в ті закладені рамки валютного коридору, які були в бюджеті? Чи все ж таки ну, буде переглядатися і може бути ріст суттєвий?
Ну, я хочу всіх заспокоїти, нічого не відбувається неординарного і нічого поганого наразі не відбувається. Національний банк заявив про те, що він працює з, він є на цьому ринку і у нас політика гнучкого курсу. Ми бачимо, що курс збільшується, курс зменшується, але є е, ну, аргументи. Да? У нас в бюджеті чітко прописана сума, що середній курс за рік повинен бути сорок сім. Якщо, ну, я розумію, що не всі математики, але можна подивитися, якщо у нас курс був там тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і сім, наразі там сорок там, і чотири, да? Ну ми ж бачимо, що якщо середній сорок і сім, то він повинен зростати. Е, які фактори впливають? Ну, дивіться, ну, по-перше, це е, ну, реальна ситуація економічна. Ми бачимо, що такого рівня інфляції, яка була, ну, я не пам'ятаю. Всі приводять приклад, що у нас інфляція наразі річна менша, ніж в Сполучених Штатах. Я не буду коментувати, позитивно це, негативно. Для країни, яка воює наразі, я вважаю, що стабільність – це головне. Да? Це впродовж тої дискусії, яка була між чинним головою і е, головою, яка була да, попереднім.
Попереднім головою Гонтарєву, так.
Е, розумієте, головне, щоб у нас була довіра до банківської системи, головне, щоб у нас була стабільність. І цей показник три і два, ну, як на мене, це дуже гарний е, аргумент того, що політика була правильна. Повертаючись до курсу, дивіться, е, валюта – це товар. Да? Зараз у Національного банку, е, у головного і, мабуть, єдиного гравця на цьому ринку є всі інструменти.
Національний банк завтра захоче зробити курс е, сорок два, він його зробить. Він так же само може зробити курси тридцять вісім. І він політикою гнучкого курсу каже, що дивіться, хлопці, я на цьому ринку, я зрозумію, що я роблю, у мене для цього все є, у мене всі інструменти є. І тому е, єдине, що б я б запропонував всім нашим е, глядачам, що не робіть ніяких різких е, рухів. Да? Не треба бігти, коли він зростає, е, ну, тому що ну, воно ні до чого не приведе. Е, я вважаю, що ті показники, які є на сьогоднішній день, да, ми до них і, і прийдемо. Я не бачу е, яких додаткових ризиків. Да? Ми, ми живемо в, зараз під час війни, у нас <laughs> багато ризиків, да? Там ризики е, ситуації на фронті, це е, допомога наших партнерів. Але ми ж бачимо, що ми вирішуємо ці всі питання, що ми працюємо, ми отримуємо, наші Збройні сили, ну, відбивають ворога, розумієте? Тому, ну, не треба накручувати цю ситуацію. Я впевнений, що з курсом все буде добре. Я впевнений, що інфляція не буде збільшуватись до е, більше прогнозованих показників, а це більше там вісім і шість відсотків по, по року, то, що було в бюджеті сказано. Розумієте, головним ігроком, гравцем на цьому ринку є Національний банк, а з іншої сторони Міністерство фінансів, які потрібно збільшення курсу, тому що всі надходження на покриття дефіциту бюджету приходять як допомога від наших партнерів. І чим більший курс, тим більше ти закриваєш потребу в бюджеті. Ну, це все зрозуміло. Національний банк не вибирає позицію якусь або Мінфіну, або експортерів-імпортерів, у нього є своє, своє бачення, і він тільки працює в рамках управління інфляцією. От інфляція для нього – це головний аргумент, з яким вони працюють. Тому зараз у нього виходить, ну, ми бачимо, що рівень, да. Зараз буде підвищення енергоносіїв, да, підвищення пального з одного боку може привести до росту зростання інфляції, а з іншого зараз буде врожаї, зараз буде, ну, вже при...
Новий приток валюти піде.
і приток валюти, і споживання буде інше. Ціни впадуть зараз на, на, на агро, да, ці сировину всю.
Десь баланс буде.
Для...
Пане Сергію, дякую вам. Спасибі за коментарі, за участь в програмі. Сергій Мамедов був з нами, віце-президент Асоціації українських банків, голова правління Глобусбанку.
Дякую вам.